Ну, мені здається, це дуже, дуже зворушливий, дуже потужний, дуже сильний пам'ятник Небесній Сотні. Ці хлопці з неба, вони мають дивитися на це, бачити, як тут життя перемагає смерть.
Але щойно завершилася Революція Гідності, школяри разом з дорослими очистили цю землю. І знаменитий стріт-арт-художник з Португалії Алешандро Фарту, який зараз тут серед нас, подарував, Олександро, дуже дякую вам за це, подарував громаді це прекрасне графічне панно, яке ви зараз побачите.
В перших рядах стояти. А те, що, наприклад, ще привело мене сюди, те, що я народився на території України і.